Вітаю, ви дивитесь новини лайв. Я Марта Байдака. Сьогодні перебуваю у Шевченківському районному суді Львова. Сьогодні тут відбудеться чергове засідання суду справи по суті щодо підозрюваного у вбивстві мовознавиці Ірини Фаріон В'ячеслава Зінченка. Нагадаємо, раніше підсудному продовжили термін перебування під вартою без права внесення застави до 24 квітня цього року. А також йому посилили охорону. В'ячеслава Зінченка звинувачують в умисному вбивстві, йому загрожує довічне ув'язнення.
Всередині ніхто камери не. Будь ласка, ось звідси собі знімайте, попросіть його, щоб він встав вам, сів, не знаю.
В'ячеславе, добрий день. З приводу минулого судового засідання демонстрували відео з місця вбивства. Можете описати ваш стан, ваші емоції, відчуття з приводу цього?
Ну, чесно кажучи, на вишколах в правому секторі гірше бачив, тому, ну, місце події як місце події. Що, ну, вчинений злочин, нічого не можу сказати.
А ну, якісь, я не знаю, там емоції, співчуття у вас були чи не були?
Ну, співчуваю, звичайно, але там, ну, я ж кажу, типу, бачив вже гірші, так би мовити, моменти, то не знаю, прямо якогось неймовірного жаху не відчував, чесно кажучи.
Навіть коли була оця червону цю калюжу крові показували, вас ви
Ні, ну то звичайно, неприємно.
Все, дякую.
Добре, дякую.
Я вже не пам'ятаю, 23-й рік, якщо не помиляюсь, чи 22-му. Я на декількох був, я думаю, та інформація в інтернеті вже є, то можете перевірити, щоб я зараз не збрехав, то літо 22-го чи 23-го року.
А де, у Львові?
Ні, на Західній Україні, у Івано-Франківській області був, в Київській області був. Ну, в інтернеті 100% та інформація є.
А що скажіть, будь ласка, чи розповідали вам про те, що був лист, нібито який ви написали на випадок, якщо вас затримають? Чи писали ви такий лист?
Ні, я такого листа не писав.
Просто так звана ваша група підтримки казала, що вас змусили написати той текст дорогою до Львова.
Ну, коли справа буде, ті ж матеріали долучили до справи, коли будемо розглядати це все в суді, то тоді отримаєте відповідь на ті свої запитання.
Але ви ніякого листа не писали на випадок, якщо вас затримають?
Ні, ні.
І дивіться, як гарно, синьо-жовті, буде обов'язково перемога. Ось так. Над всім злом, яке сидить отам.
Знову
А.
Прокурор.
Створили умови за столом, нормально є. Доброго дня.
Малась ухвала минулого судового засідання про заборону прямої трансляції. Обставини з того часу не змінились, тому відповідно щодо прямої трансляції я прошу відмовити вказаному клопотанні. Відповідно, відеозйомка з використанням стаціонарної апаратури була судом дозволена, а щодо прямої трансляції я заперечую.
Потерпіла особа.
Заперечую щодо прямої трансляції.
Обвинувачений Зінченко.
На розгляд суду.
Захисники, будь ласка.
Ваша честь, ми заперечуємо теж.
Заперечення. Адвокат.
Хлопець голодує під час досить довгого судового засідання. Прошу надати дозвіл нагодувати, я там щось куплю в Пузатій хаті під час перерви. Ну, як він мені повідомив, ні.
Ну, від нас дозвіл нагодувати. Я не думаю, що ви мали наскільки порядок, в них також є порядок утримання і супроводження, і захисту.
Ну, мене не пустять,
Але якщо ми робимо перерву для того, що Національна гвардія, яка конвоює, в них є обід і їм привозять, то обвинувачення також те ж саме має право. Яким чином вирішити, будь ласка, це питання під час перерви, я думаю, що
наскільки...
На слідчому ізоляторі на наступне засідання вони будуть давати обід судові.
це наступному. Сьогодні ви вирішите питання з захисником для того, щоб, якщо в нас, скажімо, затягнеться з обідом справа.
Безумовно, безумовно.
Зрозуміло.
Мова йде про звичайний час обіду.
Маминої книжки «Полія». Це в нас на подвір'ї, це моє весілля було, а це Ева з мамою біля Лесі Українки, там де Ева ходить в школу, це мамина школа була. Я вже казала, що спогади тепер живуть на фотографіях і постійно згадуються такі приємні моменти, бо вона була надзвичайно доброю, надзвичайно сильною, розумною жінкою. І багато хто її і досі боїться. Боїться, тому що вона завжди говорила правду. Як мама казала, правда буває колючою. Але все, що ми зараз бачимо, що відбувається з українською мовою, з українською державою, всі слова, які говорила Ірина Фаріон, що вулиці мають бути українською мовою, українських поетів, що мова – це зброя, говоримо українською, тоді буде держава, все це стає реальністю. Я впевнена, що такі постаті, як Ірина Фаріон, народжуються раз на століття, і ми маємо це пам'ятати, шанувати. І навіть вона залишила великий спадок, навіть той самий YouTube канал «Ген українця» – це дуже чудова передача, хто не знає про відомих особистостей, національних постатей, може дізнатися. Ну і тому фотографії навіть ви можете, щоб мати спогади для себе, своєї родини, видруковувати, бо це дуже важливо. Тепер згадуєш і дивишся, і навіть ця фотографія вже сказала, що це запис у програмі. Тому якось так.
Запис судового засідання. Тому, порадившись на місці, оголошуємо перерву до 30 хвилин. Поки
Можна дещо зауважити? Я хотіла сказати, що ви оголосили про те, що не можна проводити онлайн-трансляцію. Представник підтримка обвинуваченого в себе в соціальних мережах проводить онлайн-трансляцію, мені скинули відео. Я б попросила вас, можливо, ваше зауваження на них вплине, тому що це вже трошки неповага до суду і до ваших слів.
це не то, що не повага, це не виконання рішення. А якщо є така інформація, подавайте письмово, і така, якщо особа знаходиться в залі судового засідання, ми вирішимо питання в подальшому її не допускати в зал судового засідання.
Я вибачаюсь дуже, поважний пан суддя. Минулого разу було вами сказане речення, що не було заборони прямої трансляції у Тіктоці. Якщо я не помиляюсь.
Я тоді зрозуміла, ми подамо заяву.
От. Добре, я зрозуміла.